І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить. Хороше то кучеряве, своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі цієї вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє й тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.
За що, як росла я, мене люди не любили? За що, як виросла, молодую вбили? За що тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате, хто ж їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла.
А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Та не знала я, що байстряє, що його дитина. І поїхав пан далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили. Та тільки моє довге волосся постригли і накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Зимою я вмерла під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай завеселила. Та зимою, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, дивились, і дівчата затквічались, і почали звати лілеєю снігоцвітом. І стала я процвітати і в гаї, і в степах, і в білих палатах. Та скажи мені, мій братику, королеви цвіта, нащо мене Бог поставив цвітом на всім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Боже мій, святий Боже милий! І заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Тарас Шевченко. Чого мені тяжко? Чого мені тяжко? Чого мені нудно? Чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне? Серце моє трудне, чого ти бажаєш? Що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни, не вкрите, розбите, а люд навісний нехай скаженіє. Закрий, серце, очі.